дванадцятого березня в Україні очікується вітер західної чверті, на півдні країни дев'ять пориви п'ятнадцять метрів за секунду, на решті території десять з поривами до двадцяти метрів за секунду, тому будьте уважні. У першій половині дня хмарно з проясненнями, у другій половині дня мінлива хмарність. На заході країни, на Волині та Рівненщині часом місцями слабкий сніг, можливі короткочасні заряди помірного снігу. На решті території західних областей без опадів, вночі без опадів. На півночі вранці місцями слабкий сніг, можливий помірний сніг на Чернігівщині та Сумщині. Вдень часом місцями слабкий сніг, можливі короткочасні заряди помірного снігу, вночі без опадів. На сході до чотирнадцятої години дня місцями слабкий дощ, після чотирнадцятої години без опадів. На півдні та центрі країни без суттєвих опадів, тільки на Вінниччині та Черкащині вдень можливий слабкий дощ зі снігом. Щодо температури повітря, то вдень вона буде коливатися від нуля до восьми градусів тепла, на Донбасі до дванадцяти градусів тепла, а на півдні та в Криму до плюс десяти, вночі від нуля до п'яти градусів морозу, на Закарпатті та на південному березі Криму до двох градусів тепла. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити актуальний прогноз погоди.